Е, Дозвольте, не буду представлятися, а скажу тільки тему своєї доповіді, Е, поширю її зараз на екран. На жаль, не дуже впевнена в тому, що я зможу це якісно прочитати, але презентація, я сподіваюся, буде прикрашати <laughs> якість мого сьогоднішнього голосу. Дві Наталки Полтавки на сцені Державного, Державної української музкомедії тисяча дев'ятсот тридцять перший — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, як міжтеатральні проекти до п'ятдесятиріччя професійного українського театру. У мене таке сьогодні враження, коли я слухала доповідь Інги В'ячеславівни, зокрема, складається таке враження, що таких постановок було більше, ніж дві, які були між театральними проектами. Менше з тим, я говорю тільки про ті, які поєднані і періодом, і які поєднані приміщенням, в якому відбувалися ці постановки. Тема моя виникла внаслідок одного театрознавчого розслідування цього літа через необхідність з'ясувати обставини учасників та статус постановки вистави «Наталка Полтавка» в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять першого року на сцені колишнього театру цирку Муссурі, колишнього Харківського театру імені Шевченка, на той час Державного українського театру музичної комедії. Інформацію про те, що така вистава була, маємо з кількох джерел. Зокрема, у репертуарі Харківського театру музичної комедії, укладеному театрознавицею, провідною співробітницею музичної театральної бібліотеки Валентиною Петровою і виданою, виданому окремим виданням у дві тисячі дев'ятому році, ми знаходимо інформацію про Наталку Полтавку, нібито здійснену головрежем театру Януарієм Бортником, як репертуарну виставу театру, і зазначена дата тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Петрова не робила більш детально, тобто по місяцях не розставляла їх, ці вистави, але от на відміну від того, про що говорила сьогодні Інга В'ячеславівна, принаймні у театру музичного ко-, ком-, музичної комедії дві тисячі дев'ятого року такий родовід є. Є таке видання завдяки Валентині Сергіївні. Я, не сумніваючись в якості зробленої роботи, в своїй дисертації посилалася на цю хронологію. Це, щоправда, не мій період, і тому я, власне, і не перевіряла. Мій період – це вже післявоєнні роки, а тридцять перший рік, самі розумієте. Друга, друге джерело, з якого ми знаходимо інформацію про Наталку Полтавку Януарія Бортника, це оця багатьом дуже добре знана і відома Книга Юрія Станішевського «Барви української оперети». У цій праці, характеризуючи вистави «Думк» тисяча дев'ятсот тридцять першого року, у яких українська класика піддалася осучасненню, Станішевський нарікає на те, цитую, що інші принципи відкидалися, традиційні прийоми засуджувалися. Так, зокрема, всього один-два рази було показано традиційні вечорниці Ніщинського, підготовлені артистами, хором, балетом, оркестром театру під керівництвом Верховинця, носія кращих традицій театру Садовського. Далі читаємо. Така ж доля чекала і на поспіхом поставлену Лисенкову Наталку Полтавку, хоч у ній прекрасно грали такі відомі актори, як Мар'ян Крушельницький, Микола, Дем'ян Козачківський, Виборний, Гнат Рафальський, Возний і Павло Павлусенко, Петро. Звернемо увагу на таку деталь, що Станішевський подає інформацію про втілення Наталки Полтавки саме у Лисенковому варіанті. Я звернулася до фондів Музею театрального, музичного, кіномистецтва України, в яких пощастило відшукати постановочні фото згаданих Станішевським акторів у ролях та їх спільне з режисером Януарієм Бортником фото, їх портрет після вистави колективний. І завдяки цьому фото мені вдалося також встановити виконавець обох жіночих ролей, яких чомусь Станішевський, який, очевидно, був знайомий з цим е, матеріалом в фонді, він їх чомусь не назвав. Е, це Наталка Віра Новінська і це Терпелиха Ганна Борисоглібська. Програми вистави ані в театрі, ані в музеї відшукати не вдалося, на превеликий жаль. Е, так співпало, що влітку тридцять першого року ще й закрилися два театральні видання, які інформували про події, друкували репертуар і могли б потенційно дати рецензію на виставу. Це «Мистецька трибуна» і «Радянський театр». Проте лишалися харківські газети, до яких я й звернулася. У підшивках видань «Робітнича газета» і «Пролетарій» за другу половину тридцять першого і аж до тридцять третього року вдалося відшукати лише кілька згадок про покази Наталки Полтавки на сцені Державної української музкомедії. Перша група газетних нотатків містить інформацію у робітничій газеті. Анонс. Театр імені Шевченка, двадцять дев'яте жовтня, третє-четверте листопада тридцять першого року, урочисті вистави з нагоди п'ятдесятиріччя нового українського театру. Котляревський, Наталка Полтавка. Я звернула увагу на те, що сказала Ірина Степанівна сьогодні, що ми, певно, можемо тільки говорити про авторство Котляревського. Ті, хто робили цей анонс, теж робили наголос на нього.
Квитки продаються в касах театру імені Шевченка і в театральному тресті. Ну от оце подвійне атрибутування однієї тієї ж самої будівлі, як театру імені Шевченка, хоча його там уже давно нема, і як театру музичної комедії паралельно іде репертуар в цьому ж виданні газетному Державної української музичної комедії, воно здатне довести дослідника до шизофренії, тому що ну, фактично йдеться про одну сцену. І в газеті від першого листопада, тобто через два дні після показу цієї вистави «Наталка Полтавка», пощастило відшукати рецензію на виставу за підписом Микола Бриль. Про автора нам відомо небагато. На сайті Чтіва я знайшла один його текст і коментар, що він був прозаїком, який друкувався на початку тридцятих років, зовсім небагато він надрукував. Зокрема, «Червоний шлях» друкував його в тридцять другому році. Тобто він не театрознавець. І взагалі постає питання, чому виставу, яка була озаглавлена як вистава до п'ятдесятиріччя від створення професійного українського театру, прокоментував тільки не театрознавець. Вона називається, ця стаття, характерно оціночна «Музейна вистава». Загалом з його журналістського репортажу з місця подій скласти уявлення можна радше про сприйняття вистави частиною публіки, молодими робітниками і самим цим Брилем. Цей документ є безсумнівно цікавим, хоча й невичерпним з точки зору театральної соціології. Так він там говорить, що кількатисячна ювілейна аудиторія прийшла в театр як в музей і побачила справді музейну, пристойно відтворену усіма сторонами колишню, напівзабуту, далеку змістом, наївну оформленням виставу. А, це приміщення, нехай не того часу, а там десятиліттям раніше, колишнього театру цирку Муссурі, надалі театр імені Шевченка, воно було найбільшою театральною будівлею чи не в Україні. Після двох реконструкцій в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році його глядна зала налічувала три тисячі п'ятсот місць. Саме тут у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році відбулося проголошення У С Р Р. Тож гігантська зала ідеально підходила для задуму показати пролетарям датську виставу «Наталка Полтавка». На жаль, елементарних фактів рецензія Бриля містить обмаль, так не зазначає він ані постановочної групи Наталки Полтавки, ані виконавців ролей. ролей. При пильному аналізі статті можна відчути стиль постановки у деталізації сценографії. Цитую. «І завіса знов розсунулася і знову затремтіла під подихом протягу в залі полотняне село з річенькою і криниченькою, з хатинками, млиночками, вишневими садочками. Ми знову глянули з-за плоту під диктовою хатиною картонні соняшники». Можна почерпнути зі статті крихту інформації про окремі аспекти виконання, хоча таке поняття як ансамбль він не пильнує.
Е, Це м, те, що е, глядачі посміхалися кловнаді Миколи і п'яного Виборного. Е, Саму нагоду, з якою виставу було декілька разів показано кількатисячній залі, автор коментує наступним чином. Це було двадцять дев'ятого жовтня, п'ятдесят років тому. Український театр, що був досі тільки приватною, незаконною розвагою, що животів в нечисленних гуртках аматорів, вперше вийшов на кін загальноприступного театру, вперше добився від царських губернаторів дозволу на таке-сяке існування. Мушу прокоментувати, про яку таку знаменну подію згадує Микола Бриль. Фактично, ця дата була антиісторичною, адже у сучасному театрознавстві завдяки обґрунтуванню Ростислава Пилипчука датою відліку професійного українського театру вважається перше втілення Наталки Полтавки у Полтавському вільному театрі тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Е, Цитую. «Поява на сцені Полтавського вільного театру в дев'ятнадцятому році двох малоросійських опер «Наталка Полтавка» та «Москаль-чарівник» мала епохальне значення. Головне значення цих п'єс у тому, що вони відкрили історію українського національного професіонального театру». Кінець цитати. Є також інша шанована дата – постановка Наталки Полтавки у Єлисаветграді в жовтні вісімдесят другого року, якою ознаменувалося відкриття блискучої трупи Кропивницького, відлік режисерського театру України. А, професійного режисерського, ясна річ. Ну, щодо жовтня вісімдесят першого року, то, е, саме тоді утримувач російської трупи Ашкаренка і Кропивницький, який є актор, дістали ситуативний дозвіл уряду на виставлення вистав українською, першою з яких стала Наталка Полтавка. Не театрознавчий, а профанний відгук на виставу Миколи Бриля став ще одним з документів дискусії у пресі про те, якою мусить бути вистава за українською класикою. Двома роками раніше театрознавець, е, курбасовець Йона Шевченка писав про осучаснення української класики драматургами і режисерами. Цитую. «І це єдино правильний творчий шлях для створення театру, що має відображати сучасний побут. Жадних реставрацій і сентиментально-пасистичних замилувань, критичний одбір придатних для сучасності елементів старого театру, раціональне використання їх для будови спектаклю, що кричить про сьогоднішній день, про нашу боротьбу, спектаклю, що прагне в майбутнє». Кінець цитати. Після перегляду Наталки Полтавки тридцять першого року Микола Бриль зробив протилежний висновок. Цитую. «Дуже добре, що поставили вони її саме так, як вона йшла колись, а не послухалися начебто лівих порад про потребу усучаснити п'єсу». Кінець цитати. Читаючи про виставу «Наталка Полтавка» жовтня-листопада тридцять першого року, я не сумнівалася, що йшлося про постановку Бортника, хоча мою увагу привернув той факт, що в анонсах і відгуку на виставу немає згадки про державну музкомедію. Натомість є прив'язка вистави до приміщення колишнього театру Шевченка.
З тих самих газет, які подавали анонс показів Наталки Полтавки, очевидно, що Державна музкомедія в цей час, саме в цьому місяці, дуже інтенсивно працює над випуском двох прем'єрних вистав. сімнадцяте двадцять перше жовтня прем'єри за Бернардом Шоу «Людина і зброя» в постановці Бортника. З двадцять четвертого, тобто буквально через два дні після однієї прем'єри, випускається прем'єра «Князь Кріпак», і до кінця місяця, до двадцять дев'ятого числа, йде ця вистава. І фактично ми бачимо, що навіть дата показу Наталки Полтавки і князя Кріпака, вона співпадає. Я думаю, що тут нюанс може бути в тому, що вистави гралися в вихідний день дві. Це, це об'єктивно постійно так було. А, а поміж ними двадцять третього жовтня Думки ще й показав «Запорожця за Дунаєм» в постановці Крушельницького. Тобто в мене вже постало питання, як театр міг би одночасно працювати над всіма цими проєктами. І розв'язання цього парадоксу прийшло разом з відшуканою в газеті інформацією в рубриці «Культурно-мистецька хроніка». От такий маленький текст, <laughs> від якого все стало одразу зрозуміло. п'ятдесятиріччя українського театру двадцять дев'ятого жовтня цього року відзначили п'ятдесятиріччя. В столичному театрі імені Шевченка була урочиста вистава. Ставили відомий твір Котляревського «Наталка Полтавка», опера на три дії. У виставі взяли участь кращі артистичні сили столиці, народна артистка Літвіненко Вальгімут, Боярська, Кіпаренко Даманський, Бучма, заслужений артист Паторжинський та артист Стобу Хоцький. Постава опери заслуженого артиста Каргальського диригує заслужений артист Віріківський. От просто про всіх про них ми сьогодні чули. Трохим Ольховський, на той час студент Муздраміну, у спогадах, за підказку дякую Єляні Поляковій, писав: у ті часи українська класика була не в пошані, тому інтерес до вказаної вистави був величезний. Квитків було не дістати. Проте Ольховський разом з однокурсниками не зупинилися перед цим, цитую, злізли на якийсь сарайчик і по його криші спустилися по стовпу на двір театру, ну а далі вже перейшли в фоє. Щоправда, додавав Ольховський, розрекламована вистава нас не дуже причарувала, бо вона була зліплена на швидку, ансамбль не дуже відчувався, хоча майстерність кожного з виконавців була висока. Таким чином, як це не прикро, довелося розпрощатися з ілюзією про те, що виставою до п'ятдесятиріччя професійного українського театру була постановка Бортника в ДУМК. Разом з тим, в нас є фото з цієї вистави, з цієї ж таки вистави, і в нас є опубліковане видавництвом «Музична Україна» твердження Станішевського про те, що Наталка Полтавка була здійснена в цьому, в цей період саме в Театрі музичної комедії. То що ж за інформацію про виставу Бортника ми відшукали? До речі, до слова, що нам відомо про взаємини Януарія Бортника як мистецького керівника ДУМК з твором Котляревського «Лисенка». По-перше, театр його дитинства, про що сьогодні ми чули від пана Романа, Це театр Товариства Руської бесіди під керівництвом його дядька Йосипа Стадника. І цей театр не цурався етнографічного наддніпрянського музично-драматичного репертуару, вирішеного в традиційних формах. По-друге, працюючи в театрі «Тернопільські театральні вечори», Януарій Бортник бачив або, може, навіть грав у виставі «Наталка Полтавка». Ставши у тридцятому році мистецьким керівником Державної української музичної комедії, у журналі «Мистецька трибуна» Бортник анонсував свою репертуарну програму на цей сезон тридцятий тридцять перший. Шість з дев'яти позицій репертуару дійсно були втілені Бортником або запрошеними режисерами, або ним самим. Це «Самозваний принц», це «Дружня горка», це «Метіс Розмарі», «Гейша», «Запорожець за Дунаєм», «Циганський барон». Чотири з цих шести були здійснені в переробці. Серед невтілених творів Гаврилея, Боккаччо і Наталка Полтавка з приміткою в, в цьому виданні, що в переробці. Отже, з ідеєю осучасненої постановки Наталки Полтавки Бортник жив протягом двох років. Знайшлися лаконічні, майже ідентичні за змістом повідомлення в обох харківських газетах про те, що двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Державному театрі музкомедії, в дужках театр імені Шевченка, святкуватиме сорокап'ятирічний ювілей артистичної діяльності Гнат Гнатович Рафальський. На щастя, газета подавала план ювілейного вечора, відкривала бенефіс третя дія з Наталки Полтавки, далі вечорниці, далі перша дія оперети Джонса Гейша і на додаток друга дія з вистави «Шоколадний вояка». Надалі у газетному щоденному репертуарі «Думк» окремого виконання Наталки Полтавки відшукати не вдалося ні в тридцять третьому, ні в подальших роках. Характерно, що в бібліотеці театру п'єса «Наталка Полтавка» також відсутня, її нема. Ну, з одного боку, ранній період, може бути, що там не тільки її нема, але п'єси тридцятих років є, теоретично мала б бути. Тож не виключено, що актори, які мали попередній досвід виконання ролей у творі Котляревського Лисенка, спиралися у спільній роботі над виставою з Бортником на колективну пам'ять і взагалі, ну, якоїсь окремої там розробки для постановки Бортник з ними не робив. Задля, для, задля бенефісу Рафальського поєдналися артистичні сили кількох театрів. Акторка Київського театру імені Франка Ганна Борисоглібська зіграла Терпилиху, Доміан Козачківський, який ще нещодавно був другим режисером в «Думк», виступив в ролі Виборного від державної музкомедії Донбасу. Провідний березілець Мар'ян Крушельницький, який мав значний досвід виконання оперет як у Галичині, так і в Харкові, де вже зіграв Мікадо нещодавно, два сезони тому здійснив у «Думк» резонансну осучаснену постановку «Запорожці за Дунаєм» Остапа Вишні. У бенефісі він грав Миколу. Лише ліричну пару вистави втілили молоді солісти «Думк» Віра Новінська та Павло Павлусенко. Ну, це більш таке Портрет Бортника, на якому його якісно видно, хоч це Даміан Козачківський в ролі виборного, це Микола Кананік Крушельницького, Павло Павлусенко, ось. Гнат Рафальський, комедійний водевільний актор, учасник передостанньої трупи Кропивницького, помер шістдесятип'ятирічним в тому ж таки тридцять третьому році. На жаль, довідникові видання, зокрема «Мистецтво України», не конкретизують дату смерті актора, яка могла стати однією з причин того, чому виставу Бортника надалі не грали. Зрозуміло, що літня акторка театру імені Франка Борисоглібська не приїздила б з, з Києва грати виставу без свого чоловіка в ролі Возного. У тридцять четвертому році перейшла на сцену Київської музкомедії Віра Новінська, тож Наталка Полтавка фактично потребувала оновлення складу. А поміж тим, після зняття з посади керівника Березолю його вчителя Леся Курбаса, покинув Харків і сам Бортник. Та й Крушельницькому, як новому головному режисеру театру, Березіль статусно не годилося брати акторську участь у виставі іншого театру. Важко сказати, чи було в постановці Бортника рішення художника, чи виставу було здійснено на доборі. Можна навіть припустити, що у виставі тридцять третього могли бути використані декорації з постановки Каргальського. Як повноцінну репертуарну виставу Наталку Полтавку Харківська музкомедія грала під час Другої світової війни, в евакуації, в Термезі, в Самарканді, в інших містах. Але це вже була інша вистава, яку здійснив Ісаак Радомиський. Матеріалів про неї також, крім згадки у кількох звітах перед міністерством директора театру Гуревича, а також виданих в Канаді спогадів завліта театру того часу Василя Сокола, знайти не вдалося. Тобто ніякої е, такої іконографічного матеріалу немає, ні програми, ні афіші від цієї вистави, яка була зроблена е, під час війни. Таким чином, в ході нашого розслідування було встановлено, що натомість одній постановці «Наталка Полтавка» Януарія Бортника у тридцять першому — тридцять третьому роках на сцені ДУМК було показано дві вистави Каргальського і Бортника. Їх споріднював змішаний склад ансамблю, частково оперно-оперетковий, частково драматичний. Одночасно з тим нами уточнено, що вистава «Вечорниці», як і вистава «Наталка Полтавка», були втілені в ДУМК не в тридцять першому році, як це подає театрознавиця Валентина Петрова, а Станішевський в своїй праці просто не конкретизує, що це в тридцять першому році, але він пише про «Вечорниці» і про Наталку Полтавку на тій самій сторінці, де він характеризує ті вистави, які точно були поставлені в тридцять першому році. А двома роками пізніше. І що вистава, ймовірно, виконувалася не в повному обсязі, та й те лише один раз. Я дякую вам за увагу і буду вдячна, якщо є якісь запитання або уточнення, якісь спростування е, від старших колег. Немає запитань, да?